50 продуктових наборів отримали пенсіонери та багатодітні родини Максимівки. На звернення старости Станіслава Важинського оперативно відреагував депутат Паланської громади Сергій Войченко. Крупи, мука, олія, цукор отримали люди, що весь вік пропрацювали в сільському господарстві, а зараз у скрутні часи потребують підтримки та допомоги. Надія Павлівна – вчитель початкової ланки, має більше 30 років педагогічного стажу. Знана майстриня вишивки, не має ліку своїм роботам. Вважає, що підтримка жителів села зараз дуже є потрібною.
Люди добрі, зараз такий час у нашій країні. І все, і ви знайшли час підтримати нас. Це вам, ну, велике спасибі, велике від усієї душі, бо це велика підтримка для нас, велика. І ми знаємо, що ми живемо в цій країні, де за нас турбуються, де за нас дивляться, щоб ми здорові були, щоб ми мали щось з'їсти.
У Максимівці чимало переселенців, вони отримують постійну гуманітарну допомогу, та цього разу староста Станіслав Васильович вважав за необхідне допомогти та підтримати жителів села.
На сьогоднішній день, в тяжкий воєнний час, ми більше звертали увагу на тимчасово переселених, а про своїх якось трошки відходили на другий план, тому що вони були вдома, вони були якось на місці. А в даний час, на сьогоднішній день, ми після звернення до нашого депутата Паланської сільської ради Войченка Сергія Михайловича, який організовував продуктові набори нашим самим малим забезпеченим, це пенсіонерам, люди, які весь вік попрацювали в колгоспі, в селі Максимівка. Є пенсіонери, які ще можуть обходитись без допомоги, а в основному це люди похилого і потребують допомоги і продуктових наборів. Дякуючи, що в цей такий непростий час люди бачать, що є забота про них. Ми з своєї сторони як можемо допомагаємо, але ця допомога продуктова дуже є суттєвою і дуже актуальною в даний час. О. Люди завдячують, і ви знаєте, скажу вам із вже трошки маленького опита, добро люди пам'ятають добре.
Тим і є важливою підтримка, що вона приходить вчасно і потрібному адресату. Ці жінки віддали все своє здоров'я та молоді роки рідному селу. Сьогодні, коли їх діти та онуки боронять рідну землю, вірять та моляться за перемогу.
Переможемо, тільки щоб перемогти.